Вітання всім своїм прихожанам. Почнемо відосик з того, що я прийшов глянути, що тут помідори. Помідори виросли, чи не виросли, а пережили цю ніч. Значить, відкритими, не змерзли. Взагалі замерзли тільки ось ті, що в касеті ось там. А ці хоч би що. Представляєте, яка буває ситуація? І помідорки стоять, деякі тільки лежать, але були підсушені так, як он з краю, бачите, аж он там. Дивіться, веселка. На халяву веселку покажу вам, дивіться. Красота. Ось, підсохли тільки там з краю. Ну, де, де було погано полито, то там вуха повпускали. А так основна маса, дивіться, які вони шикарні. В касетах замерзли, бачите, касети стояли. Так і тут залишились. Вершки пообмерзали повністю. І це вже вони не відійдуть, бо це вже щось зараз друга година дня. То вже їм капець. А ці переночували і хоч би що. Морозець, значить, все-таки був. Значить, ця картина виглядає ось так. Це буде називатися до. Потім покажу, як буде після і в процесі. Бачите, яке воно, які ці помідори. І гігантські помідори. Починають падати на стежку, це мені дуже неприємно. В планах було доглядати за ними одразу. Отже, почав я за ними доглядати одразу. Тут вже деякі попідв'язував. От. Значить, щоб, щоб не в'язати цю ниточку напроти кожної помідори, поставлена стрімянка. Нав'язано безліч, безліч цих ниток. І собі по дві штучки, по три відсувається в сторону, прив'язується і так далі. Потім опять поставиться стрімяночка, нав'яжеться вже за цим штурпаком, який держить цепок, цей трос. Треба зацепити. Зрозуміли, да, систему? Система для ледачих. Покажу ось е, десь зараз подивлюся і покажу, де це воно. Десь тільки що в'язав, бачив. Ага. Ось це стебло, яке було роздвоєне, яке я тоді відщипнув все лишнє.
Бачите, в якому зараз воно стані? Воно трошки підросло, це суцвіття, бо ж було взагалі малесеньке. Ось ще одне. Бачите, цей штурпак. Він взагалі без листя, але звідси опускаю пасинки. Їх я теж тоді обстрижу. І вийшла така тема. Три пасинки цих, яких я тоді також лишав. Ну і по можливості зараз теж буду лишати. Та сама ситуація. Тільки, тільки появляється суцвіття, все лишнє обстригається. В процесі їхнього життя будуть появлятися ось тут пасинки. Їх теж треба буде обривати. І лишиться тільки раз, два, три помідори, три грони помідорів на одному стеблі, на одному кущові. Так як нитка трошечки лишня буває, бо ріжеться з запасом, то ці стебла, щоб вони не падали в різні сторони, підв'язуються одразу до стебла. Якщо вони будуть в процесі підростати, також їх можна просто тако заплутувати, як ліану, навколо стовбура. Ось. І зараз таким чином я підв'яжу ось ці зарослі. Бачите, які вони. І потім покажу. Покажу трошки в процесі і покажу, яке воно стало. Трошки часу пройшло, огірок я, цей не огірок, а помідору підв'язав. Листя лишнє пообрізав. Дивіться, скільки валяється листя лишнього. От. Значить, вийшла така собі помідора. З таким пасинком. Десь вони є, десь їх немає, звичайно. Дивіться. Пасинок, пару квіточок. Тут та сама тема, ну це листя пообрізається. Вже хорошо викинеться суцвіття, все. Бо воно все не видно, але буває тяжко відрізати, то воно як вже трошечки ось так от витягнеться, як тут, щоб тоді можна було відкусити. І тут повідкусюється і лишиться таких по два, по три штурпаки. Десь їх немає, звичайно. От. І ось таке воно вигляд має на сьогоднішній день. Але не всі підв'язані, трошки там іншою справою зайнявся тим часом. Ще завтра буде день, ще ці дов'яжемо. Буває, як погода така міняється в дощ, от тоді дуже хорошо працювати. Дощ іде, а ти собі підв'язуєш цілий день. Так, зараз покажу, дивіться, метнемося всю теплицю, де огірок. Хоп. Добре, що я зайшов познімати. Вода в душ набирається. Був би вже й забувся, десь пішов би в друге місце. Значить, тут трошки обкультурилося сьогодні. Получився ось такий собі денс майданчик з душем. Потім покажу, як воно буде відбуватися. Кинув я сюди капель. Під кожний рядок своя капля. Оба-на, дивіться, от вчасно прийшов.
Ну, пощастило, правда, зайти? Зайти познімати. Бо алко забувався і текло сутками. Ну, не сутками, брешу я. Отже, кинув кля каплю під кожний рядок, замульчував соломою. Огірок, звісно, був бідолашний. Е, тут пісок в цій теплиці, ще й жара така, просихається просто капець. Поливав зі шланги, але зі шланги толком не полиєш. Тепер воно буде все толково і через пару днів, звичайно, тут картина зовсім поміняється. Запрошуємо на ночівлю студентів і всіх інших, хто хоче переночувати між огірками. три тисячі доларів в ніч. Дуже зручні номера. Мульчування — це дуже хороша тема. Виростають тут такі здоровецькі слимаки. Тоді їх збираєш і через O L X продаєш. Дуже хорошо купують слимаки, до речі, рижі. Стежечка тут виходить попід край. Тут теж огірок. Трошки є перця. Перця, шмерця. Квітам цим прийшов капець. Замерзли вони тоді повністю. І все. Кавунчик росте, все чітко. Огірок. Дивіться, хто там казав, що хімія, не хімія. Казали, що хімія. Але я не боюся з'їсти його зразу з грядки. Навіть не мив. Дивіться, це самий. Ну і перед зйомкою я ж його не мив. Ви ж розумієте. Хай вам всім щастить.